Це саме думка, е, вона виходить з того, що коли була попередня адміністрація республіканців, то нафта коштувала сорок з чимось доларів, а зараз вона коштує дев'яносто. І Трамп начебто обіцяє е, збільшити видобуток нафти в самій Америці. Тому це проста, ну, математика. Якщо у Росії буде менше грошей за нафту, то треба зрозуміти, що нам буде банально легше. Плюс я скажу, що Росії дуже сильно допомагає Іран, і він кратно збільшив експорт нафти під час адміністрації Байдена, яка, до речі, розморозила йому щось там п'ять чи шість мільярдів. При цьому я маю наголосити, що я, ну, я не маю надій на Трампа там або на когось взагалі. Ми, ми не маємо сподіватися на якихось там заокеанських там президентів. Це вже досить. До речі, тут можна згадати того ж Байдена, який, е, коли почалася агресія десять років тому, передав нам ковдри, ну, що вони сильно допомогли. І те, що, ну, Олена Зеленська брала нагороду з рук Клінтонів, які позбавили нас всього озброєння. Ну, тобто питання етики, моралі і все таке. Але якщо йти до цифр, то, ну, банально дивимося, які були ціни тоді, які будуть, якщо будуть зараз. Але це не значить, що росіяни можуть спинити війну. Вони можуть так продовжувати воювати. І їм ця пауза, ну, для того, щоб відновити свої сили, їм вистачить навіть таких цін на нафту. Ну, питання, як ми скористаємось цим коридором, і чи скористаємось, і чи взагалі чи буде він. Бо, ну, вимоги, які висуває Путін, ну, вони нереалістичні. Ніхто не буде добровільно йти з територій, тим більше відвойованих.